Ізотермічний контейнер об'ємом один літр та ізотермічний контейнер об'ємом нуль сорок два літри. Тканьовий компонент однаковий, довжина шістнадцять, ширина тринадцять, висота десять. Тканина поліамід сумочний з водовідштовхуючим внутрішнім шаром. Внутрі спінений ізолюючий матеріал та е, відражайка. Вкладаємо контейнер також з відбиваючим шаром. Якщо мова йде про контейнер нуль сорок два об'ємом, тоді стінка двадцять міліметрів, внутрішня камера одинадцять на вісім на п'ять. Якщо один літр, стінка один сантиметр або десять міліметрів. Отже, камера буде дванадцять на десять на шість. Розміщуємо препарати у камері, закриваємо додатковою кришкою, заморожуємо холодоелемент у камері стаціонарного холодильника у рівному ось такому стані на дошці три-чотири години. Заморожений холодоелемент розміщуємо поверх контейнера, закриваємо кришку, застібаємо блискавку. Блискавка десять міліметрів, велика, збільшена. Бігунки два штуки збільшені, десять міліметрів. Ручка призначена на будь-яку руку, жіночу або чоловічу. Ось так виглядає.